Добрий день, любі друзі! Сьогодні ми з вами почитаємо казочку «У сонечка в гостях». Одного разу велика хмара закрила небо. Сонце 3 дні не виходило. Засумували курчата без сонячного світла. Куди це сонечко поділося? Питаються. Треба його швидше на небо повернути. Де ж ви його знайдете? Закуткудахкала квочка схвильовано. Хіба знаєте, де воно живе? Знати не знаємо, а кого зустрінемо, в того запитаємо, відповіли курчата і вирушили в дорогу. Ішли, ішли й бачать, на городі за голівкою капусти сидить равлик. Зупинились курчата і питають: Равлику, равлику, чи не знаєш ти, де сонечко живе? Не знаю. Он де сорока сидить, може, вона знає. А сорока підлетіла до них, заторохтіла. Курчата, куди ви йдете? Куди? Та оце сонечко заховалось, 3 дні його на небі не було. Ідемо його шукати. І я піду з вами, і я піду з вами. А ти знаєш, де сонечко живе? Я не знаю, а заєць, може, знає. Він по сусідству мешкає, заторохтіла сорока. Побачив заєць гостей і ворота відчинив. Зайчику, зайчику, запищала курчата, заторохтіла сорока. Чи не знаєш, де сонечко живе? Ми його шукаємо. Я не знаю, а ось моя сусідка качка, та, напевно, знає, вона побіля струмка в очереті живе. Повів заєць їх до струмка, а там качиний будиночок стоїть. Агов, сусідко, чи вдома, чи ні? Гукнув заєць. Удома, удома, закрякала качка. Усе ніяк не можу висохнути, сонця вже 3 дні не було. А ми саме сонечко йдемо шукати, закричали й у відповідь курчата, сорока та заєць. Чи не знаєш, де воно живе? Я не знаю, а ось за струмком під буком їжак мешкає, він знає. Переправились вони через струмок, а їжак сидів під буком і дрімав. Їжаче, їжаче, хором загукали курчата, сорока, заєць та качка. Ти не знаєш, де сонечко живе? Вже 3 дні його не було на небі. Чи не захворіло, бува? Подумав їжак і каже: як не знати, знаю, де сонечко живе. За буком велика гора, на горі велика хмара, над хмарою сріблястий місяць, а там і до сонця недалечко. Узяв їжак палицю і покрокував попереду всім дорогу показувати.
Ось прийшли вони на верхівку високої гори, а там хмаринка за верхівку зачепилась та лежить собі, відпочиває. Залізли на хмару курчата, сорока, заєць, качка та їжак. Усілись добре, і полетіла хмара прямісінько до місяця в гості. А місяць побачив їх і скоріше засвітив свій срібний ріжок. Місяцю, місяцю, загукали до нього курчата, сорока, заєць, качка та їжак. Покажи нам, де сонечко живе. 3 дні його не було на небі. Скучили ми за ним. Привів їх місяць до воріт сонечкової домівки, а там темно, світла немає. Заспалося, певно, сонечко і прокидатись не хоче. Тут сорока затріщала, курчата запищали, качка закрякала, заєць вухами заплескав, а їжак паличкою застукотів. Сонечко, сонечко, визирни, посвіти. Хто під віконцем кричить? Запитало сонечко. Хто мені спати заважає? Це ми, курчата та сорока, та заєць, та качка, та їжак. Прийшли тебе будити. Доброго ранку. Ох, ох, застогнало сонечко. Та як мені на небо визирнути? 3 дні мене хмари ховали, 3 дні собою затуляли, а тепер і заблищати не зможу. Почув про це заєць, схопив відро та давай воду носити. Качка давай сонце водою вмивати, а сорока рушником витирати, а їжак давай колючою щетиною начищати, а курчата взялися з сонечка смітинки змахувати. Визирнуло сонечко з неба, чисте, ясне та золоте, і всюди стало світло і тепло. Вийшла погрітись на сонечко і курка, закохкодакала, курчат до себе кличе, а курчата тут як тут, подвір'ям бігають, зернятка шукають, на сонечку гріються. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.